І Тут собі гуляй, не тут. Іги, подружка приїхала, так? Чуєш? Йди? Йди Ігі, йди відкрили, конюш. Він де вже піде.

Mae'n cael ei ddod yn y gorffennol. Mae'n cael ei ddod yn y gorffennol. E show. Molina. Molina, botou <mulha>

<кхе> <кхе> я, я думав одразу і допустили тут. Я б її, привіз зрану. Там є стані для неї Але зараз приїде ваша, ти поможеш собі, ваші притримають там. Ох, яка вона шестрічка? Лошетка, ну. ну? То я що, я вас згризуться? Так. Ну, Де від мами хоче йти? Ні, ні. У нас вавунчик страшне. Пише, що закрити? Так, кобила стояла. Ми припутали сила, бо вона дуже заложчим. Доєдки, коли що За Велосетом. Пускай вилость. Все, коло мами вже. Ще там теж Так а темен, а? Але нічого. Ну да. Ну, Встайне так загордив, щоб до половини би їм не було доступно. Так і з мене завис. А, за чого зай? Так. Завіть так, ситіла так. до половини. Тако Муха та ковгітка, що він тих без. Давно я тебе не вийшла. Опять мислив. Так, це лошечка по Богдановому я знімав. Хто дружана? <му> хто знає там мого друга так била. Він мов ще й зарептяли, завіття продав. Лошечка по його зарептаю. Ж, то є на каналі у нас такі, що я Угу. Uh -huh. А то кобела, я думаю, снізнає. А колись часто її знімав, повертав постійно до будина. В Чернівецької області так, з Лужан. Яка з вісім днів, скільки летить? Точно не знаю, так я буду стати. Я кажу, за кобела стоїть. Буде пагоднів по будинах. Та той кобелі, кобела тоже не в руку. Та тоже так кино подавала его на таку есть. Я так запсиху ее, тем.

Ну no. давно не чули вас. Так, ну попробуй Іди Попела багато не пела. То зелену літаку я дав не.